Хочу привітати шановних колег, учасників конференції, за можливість, подякувати організаторам за можливість участі і побажати всім успішної участі, взагалі успішної роботи на нашому в нашій, в нашій праці. Можу я запитати, чи, чи видно мою презентацію?
Поки що завантажується, вже видно.
Так, дякую дуже. Щодо е, того, як, е, який має те, що академія, те, що архітектурний факультет е, Придніпровської державної академії архітек... будівництва та архітектури досить активний в міжнародній співпраці, це, я думаю, ну, більшості відомо в архітектурі, серед колег архітектурних шкіл. І я би хотіла якось трохи узагальнити і пояснити, що саме, що саме є ядром. Ядром нашої відомої всім міжнародної співпраці. Тому що окремі все різноманітні заходи, участь в, в окремих проєктах, в проєктах програми Erasmus плюс і Tempus так само доступні, і ми беремо в них участь. Це корисно для того, щоб ми розуміли, як, які є можливості для модернізації освітніх програм, для розширення контактів. Але от найбільш масовий приклад, це найбільш масштабний, напевно, приклад, він вже триває двадцять, близько двадцяти років, і поштовхом для масштабної інтернаціоналізації нашого факультету у дві тисячі третьому році стала участь академії в проєкті «Темпус» зі створення франкомовного відділення на факультеті. Консорціум з європейськими університетами ІНСА Страсбург та університетом міста Льєж, дві тисячі третій рік. Три роки тривав цей проєкт, були створені, були створені і класи, і матеріальна база, і <clears throat> стажування викладачів було організоване, і також вивчення французької мови викладачів-архітекторів теж. На основі цього розвинулася відома постійно діюча система співпраці нашої школи з Альянс Франсез Дніпро, з французькими фондами і закладами. За цей період дуже багато різноманітних, ем, різноманітних партнерів брали участь, і така певну еволюцію ми пройшли.
І в цій системі найважливіше ми вважаємо те, що є можливість в такій відбудованій, розвинутій системі, є можливість освіти здобувачів в цій системі. Наприклад, як це реалізовується? Вивчення французької мови, воно інтегроване в розклад занять. Французька мова – це є додаткова дисципліна, вона протягом всього періоду навчання за, за угодами студенти її вивчають. Ну і це основа для того, щоб для інтеграції в, в систему Асоціації франкомовних університетів. Відразу дві тисячі, там, на початку двохтисячних років наша академія стала членом Асоціації франкомовних університетів. Чому саме франкомовних? Ну, така історія, що, що французи і французька мова, ну, сама Франція, вона підтримує саме розвиток і, ну, рекламу, якби, чи як це можна назвати, мови і культури Франції, тому відкриті вони до співпраці і до, утворюються різноманітні фонди і асоціації для того, щоб інтегрувати не французів в систему фран-, в франкомовний світ і франкомовну освіту. Вивчення французької мови, як я вже сказала, інтегроване в розклад занять. Під час занять, особливо на молодших курсах, запрошуються французькі архітектори та дизайнери для проведення лекцій та майстер-класів. І таким чином утворилась ступенева програма стажувань. Починається на молодших курсах стажування лінгвістичне, плюс ознайомче з країною, з університетами. Далі студенти мають можливість проходити стажування навчальне в університетах, не, це не обов'язково кредитна мобільність, а участь в неформальних заходах університетських французьких шкіл. Мають можливість протягом, завдяки своєму розвитку і професійному розвитку щодо вивчення французької, французької мови, на старших курсах наші здобувачі мають можливість проходити стажування в архітектурних бюро. І <clears throat> далі вже теж на старших курсах, на магістратурі, можлива вже кредитна мобільність з школами, з архітектурними школами Франції.
Підтримка для цього проводиться завдяки Федерації обмінів Франція-Україна, це організаційна підтримка, а найбільша така структура – це Асоціація франкомовних університетів, яка має фонди і дає стипендіальні програми для студентів, які прагнуть і мають свої здобутки, мають можливості стажуватися і навчатися у Франції. На сьогодні от, тісна співпраця є з ФІФЮ, Федерація обмінів Франція-Україна і Асоціація франкомовних університетів. І е, останні декілька років найбільш е, близька співпраця з такими школами, як е, Школа архітектури е, міста Гренобль, е, Школа архітектури міста Клермон-Ферран, е, місто Сутерен. У дві тисячі сімнадцятому році були заходи спільні з школою архітектури Страсбургу та інші. Такі активності, як студентські воркшопи з зустрічними візитами, українсько-французький, німецький симпозіум було проведено. Це я хочу тепер декілька прикладів навести в рамках, ну, щоб проілюструвати масштабність співпраці, що це не лише програма, яка з освітою пов'язана, а взагалі, взагалі різноманітні, відкриваються різноманітні контакти і можливості для різних заходів. Так от, у дві тисячі сімнадцятому році за ініціативою Гьоте-інституту і Інституту французького і Альянс Франсез був проведений симпозіум міжнародний на території академії, нашої академії будівництва та архітектури з екскурсіями, зустріч з головним архітектором міста. Колеги ознайомилися з містом і обмінялися думками і циклом доповідей щодо, щодо розвитку проблем урбанізації, реновації і ревіталізації. Після початку, да, крім того, є ще можливість для студентів брати участь у стипендіальній програмі Mitacs Канада. Також десь приблизно три роки тому почалася співпраця з університетом менеджменту, який розташований в Болгарії, але він французький, франкомовний університет. Пропонують студентам академії паралельну освіту з з менеджменту. Ну, це більше, більш цікаво, напевно, для студентів інших факультетів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в дві тисячі двадцять другому році фонди еф еф ю, така, а також, ну, Федерація обмінів мається на увазі, та Асоціація франкомовних університетів підключилися до глобальної підтримки Францією громадян України. І весною двадцять другого року двадцять сім студенток архітектурного факультету отримали можливість стажування в архітектурних бюро та навчання в університетах. І е, організаторами було запропоновано проживання в сім'ях громадян Франції. Тобто це було е, організовано не просто можливість, ну, з метою безпеки виїзду за кордон е, нашим студентам, а й можливість е, включити чи інтегрувати це все, інтегрувати, розширити свою, свою освіту і можливості, і були організовані стажування. Перед тим, ще щодо прикладів, в лютому-квітні двадцять другого року ми запланували онлайн майстер-клас на дві теми, з, з розвитком двох тем. Запланували, що студенти будуть виконувати завдання. І сталося так, що ми прослухали, організували тільки лекції з першої теми Жак Шнідервінд, фахівець французький, про архітектуру модульних будинків, досвід проєктування, відновлення та розміщення. Наступним циклом лекцій мала би бути лекційний курс, курс занять і, ну, разом з завданням проєктним щодо реновації постіндустріальних територій та об'єктів на прикладі містечка Лававіє-Лемін. На жаль, це зупинилося, саме, самі заняття, сам майстер-клас було призупинено, але ті, серед тих двадцяти семи студенток, дівчата в основному, оскільки виїзд за кордон було закрито, частина, декілька з них пішли на стажування до бюро Жака Шнідервінда, частина пішли на стажування до Сільвана Потьє. І, власне, щодо реновації постіндустріальних шахтарських містечок, літом двадцять другого року було проведено воркшоп з студентами школи архітектури Клермон-Феррана, тобто Сутерен, наскільки я, якщо це що не можу точніше сказати, і за участі наших студентів. І досить була успішна робота.
На, на цьому слайді ми бачимо е, е, такий фотозвіт про ці стажування, про деякі, деякі стажування груп студентів. Що можна прокоментувати? Фотозвіт схожий на е, ну, набір фото такий, ну, не туристичний, ну, ознайомчий. Я би це прокоментувала так, що е, те, поки ми, е, наскільки ми розуміємо систему архітектурної творчості в студентів французьких шкіл, вони спочатку вивчають дуже довго і думають. І, і оце якраз процес мислення і формування концепції, пошуку основ для, для формування концепції. Якраз на перших етапах участі наших студентів в цих, в цих роботах, якраз вони найбільше це е, сприйняли і запам'ятали, і тому такий візуально багатий звіт. Протягом, да, і ще одна ілюстрація. Одна зі студенток якраз закінчила магістратуру, освітньо-наукову програму з магістратури. Не одна, але я хочу показати приклад її магістерської роботи. Вони з керівником Іриною Мириловою, студентка Майя Ілурідзе, розробили магістерську кваліфікаційну роботу на тему принципи архітектурно-містобудівної реконверсії індустріальних територій малих міст на прикладі Брасак-Лемі. І розробили декілька, провели велику дослідницьку роботу і <clears throat> розробили принципи реконверсії індустріальних територій. Протягом, так, узагальнюючи, хотіла би сформулювати таке узагальнення цієї франкомовного напрямку нашого, що протягом двадцяти років такої співпраці ми спостерігаємо зміну світогляду різних поколінь студентів. На початку, на перших етапах це була зацікавленість їх у знайомстві з іншою країною, і це вже, вже було таким, ну, для деяких там, може, культурним шоком і так далі. На наступні роки вже розвиток став більш професійним і зацікавленість була більш, стала більш професійною. І <clears throat> студенти вже почали прагнути до зростання професійного розвитку своєї мультикультурної ментальності, так би мовити. І на перших етапах в архітектурних школах наших студентів приймали добре як гостей.
яких потрібно познайомити зі своєю системою, зі школою. На сьогодні вже їм більш складно там навчатися, тому що їх сприймають як рівних, як просто іноземних студентів. І це якби показник, що визнання, визнання студентів українських як рівноправних студентів, і до них ставляться вимоги достатньо, ну, відповідні вимоги, і ми вважаємо, що це визнання. Після закінчення магістратури у Франції деякі випускники нашого факультету одні інтегруються в професійну діяльність, і ми підтримуємо з ними зв'язок. Вони відкривають або свої бюро, або беруть участь в більш крупних архітектурних бюро. Деякі повертаються, маючи цей досвід західної освіти і західної практики. Інші значні напрямки міжнародної співпраці я коротко хочу перелічити. Академія брала участь в трьох проєктах «Темпус». Перший дві тисячі третього — п'ятого років зі створення франкомовного відділення, власне, в дві тисячі тринадцятому — п'ятнадцятому році і в дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому два проєкти в консорціумі з багатьма українськими університетами, і КНУБА, і Харківський університет будівництва та архітектури, Одеська академія і Львівська політехніка. З урбаністики два проєкти «Темпус». Це щодо розвитку К один, К два, вірніше, щодо розвитку вищої освіти. І в дві тисячі двадцять третьому році почалась робота вже з, в проєкті Erasmus плюс, теж з розвитку міждисциплінарних освітніх програм, так званий Bridge. З, за, в консорціумі у нас і Київський університет будівництва і архітектури, і деякі і та інші. Проведено програму за фінансування Британської ради стимулювання внутрішньої мобільності, внутрішньої кредитної мобільності. І ми в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році організували взаємний обмін п'ятьма студентами із Одеської академії будівництва та архітектури. Був цікавий досвід і, власне, узгодження <clears throat> програми, знайомства.
П'ять студенток Одеської академії навчалися цілий семестр в академії в Дніпрі, і п'ять дніпровських студенток навчалися в Одесі один семестр. Ще один приклад, можливо, такий, ну, щодо мистецтва. У дві тисячі першому році було запрошено за ініціативи Альянс Франсез було запрошено відомого французького художника Попея, який е, оформив мурал на бічному фасаді академії, нашої академії. І декілька слайдів щодо, е, щодо цієї системи освіти, участі в стажуваннях наших студентів в системі франкомовної освіти. Ще хотілося б прокоментувати, зазначити те, що під час повномасштабного вторгнення і воєнного часу багато студентів, відповідно, на сьогодні тимчасово проживають в інших країнах, і вони за своєю ініціативою організувались в місцевих університетах. Завдяки цьому була можливість укласти угоди на кредитну мобільність і, і є перспектива подальшої співпраці з цими університетами. Це, наприклад, університет, Технічний університет Каунаса, Варшавська політехніка, університет Таліна та інші. Окрім того, що ми отримуємо від програм мобільності методичну користь і, і розширення світогляду, і розширення якісної, покращення якості освіти студентів, також ми відпрацьовуємо і процедури визнання результатів навчання за мобільністю, і це теж такий, може, адміністративний, але важливий досвід. У мене все. Дякую за увагу. Якщо має хтось питання, будь ласка.
Дякуємо. У вас теж дуже системна співпраця на міжнародному рівні, тому і треба про це ділитись на таких майданчиках, щоб інші заклади теж розуміли, що вони роблять в загальному контексті. Бо всюди здається, що тільки життя тільки в них відбувається. І тепер я запрошую до слова Ніна Григорівна Семіроз, я вас бачу. І ви на зв'язку, я сподіваюся. Да?
Так, я на зв'язку. Доброго дня, шановні колеги. Я готова представити свою коротеньку доповідь.
Да, і так, да, будь ласка.
Вона, сподіваюсь, буде дуже цікава, як досвід проєктування. І зараз тоді я демонструю свій екран і приступаю до доповіді.
І треба сказати, що це е, е, Ніна Григорівна представляє Київський університет культури і у співавторах Снісаренко Єржиковська Анастасія Олегівна, архітектор-дизайнер, експерт Українського культурного фонду і художник-постановник телефільмів. Прошу вашу доповідь.
Я не бачу, є, чи є демонстрація на екрані?
Поки що не з'явилась, але це не відразу, бо поки воно пролазить через інтернетний кабель, це потрібен якийсь час.
Так, секунду. Так, секундочку.